Початок тисяча дев'ятсот тридцятих років. Німеччина лежить у руїнах Великої депресії. Безробіття сягає майже тридцяти відсотків працездатного населення. Близько шести мільйонів людей не мають роботи. Фабрики зупинились, урядова скарбниця порожня. Гіперінфляція та борги Першої світової душать економіку. Соціальна напруга зростає, люди втрачають надію. У цей момент на політичній сцені з'являється нова сила – націонал-соціалісти на чолі з Адольфом Гітлером. Гітлер обіцяє німцям відродження. Він клянеться подолати безробіття, відновити національну гордість і побудувати міцну державу. В січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року Гітлер стає рейхсканцлером, а через рік називає себе фюрером. Тоталітарний режим швидко встановлюється і від слів переходять до діла. Зараз ми поговоримо про те, як країна з колосальним безробіттям, величезними боргами, зруйнованою промисловістю та гіперінфляцією за лічені роки відновила економічну потугу, яка ледь не знищила всю Європу. Опинившись при владі, нацисти негайно розпочали битву за працю, масштабну кампанію з подолання безробіття. Було створено Національну службу праці, куди залучали незайнятих громадян для участі у державних проектах. Фактично, безробіття стало незаконним. Кожного чоловіка без роботи зобов'язали прийняти запропоноване місце або піти до в'язниці. Одночасно режим почав виключати з ринку праці тих, кого вважав чужинцями. Наприклад, євреїв та інших неарійців позбавили громадянства, через що вони більше не рахувалися у статистиці зайнятості. Їх робочі місця віддали німцям. Влада також активно заохочувала жінок залишатися вдома. У пропаганді прославлялася роль матері та домогосподарки. Роботодавців відмовляли від найму жінок. Таким чином, тисячі німкень залишили роботу для чоловіків, що також скоротило статистику безробітних у звітах. Щоб дати роботу мільйонам чоловікам, нацисти розгорнули широку програму громадських робіт. В усій країні стартували грандіозні будівництва. Зокрема, Гітлер багато цікавився дорогами Римської імперії, які були однією з основ економіки, бо суттєво пришвидшували торгівлю та логістику, і почав будувати автобани – сучасні швидкісні автостради. Планувалося побудувати близько одинадцяти тисяч кілометрів автобанів. Це приблизно як шлях від Нью-Йорку до Пекіну, на хвилиночку. До початку війни встигли звести майже половину цієї мережі. Будівництво доріг одразу стало символом економічного відродження. З тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки зайнятість у будівельній галузі зросла втричі – з семисот тисяч до понад двох мільйонів. Інфраструктурні проекти включали не лише дороги, зводилися нові житлові квартали, гігантські спортивні стадіони, на яких пізніше проведуть Олімпіаду тридцять шостого року. Окрему увагу приділили розвитку автомобілебудування. Автобани стимулювали попит на машини. Німці мріяли про власний автомобіль, щоб їздити новими дорогами. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за особистим дорученням Гітлера створюється державний автоконцерн Volkswagen, що в перекладі означає «народний автомобіль».
За задумом, прості сім'ї мали змогу накопичувати на дешеву машину, сплачуючи помірні щомісячні внески. Хоча до війни мало хто отримав обіцяний Volkswagen, сам проект був потужним пропагандистським ходом, що підтримував віру населення у покращення життя. Перше питання, яке виникає, звідки брали гроші на всі ці проекти? Держава фактично була банкрутом на початку тисяча дев'ятсот тридцятих. Тут на авансцену виходить талановитий банкір Ялмар Шахт. Гітлер призначив його головою Рейхсбанку, а потім і міністром економіки. Шахт розробив сміливу схему фінансування дефіциту. Уряд почав платити компаніям за держзамовлення не живими грошима, а позиковими векселями, відомими як mefo векселі. Фірми, що будували дороги чи виробляли зброю, отримували ці папери замість миттєвої оплати і могли далі обмінювати їх між собою або ж через певний час пред'явити до оплати державі. По суті, це була відстрочена оплата під державні гарантії. Іншими словами, держава будувала в борг, а цей борг Рейхсбанк частково покривав друком грошей, коли ці векселя пред'являлися. За допомогою таких фінансових хитрощів нацисти розгорнули масштабне вливання коштів в економіку, не маючи їх у бюджеті. Повертати борги за векселями МЕФО планувалося за дуже простою схемою – захопити сусідні країни і використати їх ресурси. Фактично, весь Третій рейх зводився в простий бізнес-план – взяти купу боргів у приватного сектору економіки, на ці борги збудувати військову машину, завоювати ресурси інших країн і потім віддати борги, використовуючи ці ресурси. Ідеологія Гітлера проголошувала: війна – головний двигун прогресу, а економіка країни має служити підготовці до війни. Ще одним потужним економічним кроком стала приватизація. Так, вам не почулося. До речі, одна з причин, чому німців називають правими, це те, що економіка все ж була в більшості приватною, на відміну від лівого совка, де вся економіка була націоналізована і стала державною. Якщо ти не знаєш, до кого себе віднести, до лівих чи правих, у мене є цікаве відео з простим поясненням. Подивись, щоб визначити свою позицію, ти лівак чи правий. Після приходу до влади Гітлер здивував німецький бізнес, адже програма його партії обіцяла націоналізацію великих компаній, розподіл прибутків між робітниками, передачу торгівлі у руки малих підприємців. Тобто, де-факто, це лівацька економіка. Але замість цього згаданий міністр економіки Ялмар Шахт заспокоїв великий бізнес і пішов протилежним шляхом, почав приватизацію та співпрацю з великим приватним бізнесом. Після Великої депресії держава володіла частками в багатьох компаніях, особливо в банках. Як уже знають підписники каналу Мінархіст, все державне завжди менш ефективне за все приватне. Саме тому замість посилення держсектору Шахт почав продавати державні активи. Це дало Гітлеру три переваги. Він заручився підтримкою бізнес-еліт, Позбувся збиткових держактивів та поповнив державний бюджет. Приватизація дала більше одного відсотка усіх доходів Третього рейху. Попри все ж активну роль держави, приватний сектор зберігав автономію. Не було жорсткого планування, як це відбувалося в совку. Держава контролювала лише виробництво озброєння та розподіл деяких ресурсів, потрібних для війни. В іншому, підприємці самі вирішували, що вигідніше виробляти. Після виконання держзамовлень вони могли вільно працювати на відкритому ринку, зберігаючи конкуренцію та гнучкість. Одночасно уряд побоювався неконтрольованої інфляції, бо спогади про жахливу гіперінфляцію двадцятих років були ще свіжі. Щоб стримати ціни, нацисти запровадили жорсткий державний контроль, заморозили зарплати і орендну плату, встановили максимальні ціни на багато товарів. Профспілки були розігнані. Фактично, робітники втратили право голосу. Їх примусили погоджуватися на низькі зарплати і високі норми виробітку в ім'я нації. І треба сказати, що такі авторитарні заходи дали ефект, бо людям пояснювали, навіщо все це робиться, що треба трошки потерпіти, поки ми не підкоримо інші народи, а там у кожного німця буде по два раби. До речі, є популярний міф про те, що прихід Гітлера до влади фінансували великі німецькі підприємства. Правда ж про джерела фінансування приходу Гітлера до влади набагато жахливіша за конспіративні теорії. Як показала пізніше знайдена бухгалтерська звітність партії, основним джерелом коштів для діяльності ен ес де а пе були членські внески та доходи від проведення різноманітних заходів. А це означає, що прихід до влади Гітлера фінансувала значна частина німецького політично активного населення, а саме два мільйони німців. Ці два мільйони – це сім відсотків селян, сім відсотків великих та середніх підприємців, тридцять п'ять відсотків промислових робітників та п'ятдесят один відсоток тих, кого можна було віднести до середнього класу. Німеччина дуже швидко відчула результати нового курсу. До тисяча дев'ятсот тридцять шостого року німецька економіка майже відновила довоєнний рівень виробництва на душу населення. Промисловість працювала наповну, хоча головним двигуном зростання стали державні витрати на армію. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році державні інвестиції були у два з половиною рази більше, ніж у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому, а витрати на переозброєння зросли з двадцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків бюджету. Тобто половина всього держбюджету йшла на армію. Для порівняння, московицький бюджет на війну проти України складає приблизно третину держбюджету. Гітлер відкрито кинув виклик Версальському договору. Вже у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Німеччина запровадила загальний військовий призов і почала створювати велику армію. Тисячі молодих безробітних чоловіків пішли не на біржу праці, а в нові казарми вермахту. Це одночасно вирішувало соціальну проблему, бо молодь отримувала оплачувану роботу, а зміцнення війська слугувало стратегічній меті. Військова економіка потребувала дедалі більше робочих рук. Крім власне солдатів, потрібні були інженери, техніки, робітники для заводів. До тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року офіційний рівень безробіття практично обнулився з майже шести мільйонів у тисяча дев'ятсот тридцять третьому до менше ніж одного відсотка населення у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому.
Нацистська пропаганда сурмила про ліквідацію безробіття як про величезне досягнення Гітлера. І справді, багато німців, що пам'ятали віче двадцятих та початку тридцятих, тепер бачили навколо себе роботу, будівництво та зростання добробуту. Поштовхом економіці були і інвестиції американських корпорацій. Після Великої депресії такі компанії, як Ford, ай бі ем, General Motors активно інвестували у Третій рейх. До речі, Генрі Форд був відвертим антисемітом і захоплювався політикою нацистів. Не вірите? У книзі «Майн Кампф» Гітлер згадує Форда як єдиного американця, який розуміє єврейську загрозу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, вже під час режиму нацистів, Форд отримав вищу нагороду від Третього рейху для іноземців – Великий хрест німецького орла. Компанія ай бі ем та створена нею дочірня компанія стали основним постачальником обчислювальної техніки нацистського режиму. Американська General Motors також брала участь у замовленнях нацистів, хоча уже тоді відчувалося, що все це іде не до добра. На жаль, людство не вчиться на помилках. Всі ми досі бачимо, що в Московії продовжують працювати багато міжнародних корпорацій. Все це через економічний прагматизм, бо як і сьогодні так звана Росія, так і тоді Німеччина – це були величезні ринки збуту. До речі, якщо вам подобається такий історичний економічний контент, підпишіться на канал. Ваша підтримка надихає готувати для вас нові цікаві відео. Дякую і продовжуємо. На початку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року нацистське керівництво все ж оголосило про перехід до планової економіки воєнного типу. Гітлер видав директиву про так званий чотирирічний план, програму під керівництвом Германа Герінга, що мала за чотири роки повністю підготувати країну до війни. Держава дедалі глибше втручалась в економіку, хоча формально багато підприємств залишались приватними. Вони мусили працювати за наказом згори. Такий собі керований капіталізм. Нацистські керівники домовлялися з великими бізнес-групами. Промисловці отримували вигідні держконтракти і гарантії прибутків, а натомість мали виконувати державні директиви та об'єднуватися в картелі під наглядом партії. Малий бізнес при цьому потерпав. Дрібні крамарі і майстерні часто закривалися або поглиналися великими концернами. За шість років мирного правління нацисти перетворили Німеччину із знекровленої країни на найсильнішу економіку Європи з майже повною зайнятістю населення. Побудована воєнна машина «Вермахт» стала найбільшою сухопутною армією на континенті, оснащеною новітньою технікою. Завдяки масованим інвестиціям у промисловість та інфраструктуру Німеччина отримала сучасні заводи, мережу автобанів, зросло виробництво сталі, зброї та автомобілів. Нацистські функціонери вихваляли це як економічне диво Гітлера. Багато пересічних німців теж вірили, що за короткий час сталося чудо. Країна вийшла з прірви і відновила свою міць. Але за лаштунками цього дива накопичувався небезпечний борг. Фінансова стабільність трималась на штиках, так само, як і на хитрощах. Держава витрачала значно більше, ніж заробляла. З тридцять третього по тридцять дев'ятий роки доходи бюджету склали шістдесят два мільярди рейхсмарок, тоді як видатки перевищили сто один мільярд. Різницю покрили позики та ті самі приховані емісії грошей.
Нацистська верхівка чудово розуміла, що таке навантаження економіка довго не витримає. Гітлер відверто казав своїм генералам та економістам, що лише пограбування Східної Європи та інших регіонів дозволить продовжити нацистське процвітання. Іншими словами, економічне диво Третього рейху було тимчасовим авансом, розрахованим під майбутню агресію. У березні тридцять восьмого відбувся аншлюс Австрії. Одразу націоналізували всю австрійську металургію, навіть ту, що належала приватним німецьким інвесторам. Хоча і приватний сектор на противагу теж отримав австрійський ринок збуту та додаткові прибутки. У тому ж році Німеччина анексувала Судети. Там конфіскували британські вугільні активи. Після повної окупації Чехії Німеччина отримала контроль над більшістю чеської промисловості, зокрема в Сілезії та Моравії. Румунську нафту вдалося отримати дипломатичним шляхом. Уже в перші роки агресії почалася битва саме за економічні ресурси. У вересні тридцять дев'ятого року Німеччина розв'язала Другу світову війну, кинувши всю накопичену економічну потугу у воєнну пожежу. Це була кульмінація тієї моделі, що будувалась весь попередній період. Війна спочатку підтвердила силу нацистської економіки. Блискавичні перемоги тридцять дев'ятого — сорок першого років багато в чому стали можливими завдяки підготовленій індустрії та армії. Але надалі затяжна війна, втрати ресурсів, збільшення боргів виснажили і так натягнуту економіку. І до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Третій рейх зазнав катастрофи. Американська лібертаріанська економіка, побудована на приватному бізнесі, змогла, окрім власного В П К, ще й надавати купу ресурсів союзникам, в тому числі величезний ленд-ліз для совка. Бо битви виграють солдати, а війни виграють економіки.